Ну що, ми прийшли до столика, де донатять, купують і донатять для того, щоб наші Зе Се У, ось, будь ласка, бачите, збирають на авто. Збирають на авто. Ви купуєте щось, донатите, ось так називається. І ці гроші йдуть для військових. Зараз жіночка нам розповість, будь ласка.
Ми благодійний фонд. Ми збираємо зараз для третьої танкової бригади саме на автівку. Тому долучайтесь, будь ласка, ви можете обміняти подарунок за донат. Можна вибрати будь-що.
От тепер, да, розповідайте.
Наприклад, є в нас шкарпетки. Це прям лімітована така колекція саме для Герой Кар. Написано, що світлі кроки в темні часи. Нам надали цю партію шкарпеточок для того, щоб ми обміняли донати і таким чином за... долучилися для збору для наших військових. Тому кожен, кожен долучається. Наприклад, в нас є чудові збірки Сергія Жадана. Це письменник відомий, він навіть кожну книгу він підписав собственноручно, такі от його підписи, для того, щоб пришвидшити цей процес, і ми зібрали якмога швидше на автівку, яка дуже-дуже потрібна для наших військових. Ми не знаємо, скільки ця автівка буде на фронті, можливо, вона буде день, можливо, вона буде півроку, але вона має зберегти життя наших військових хлопців. Тому, будь ласочка, є і стакани, теж, бачите, вони для гарячого, я доначу на Герой Кар. Тобто, задонативши будь-яку суму, всі ці кошти підуть саме туди, куди зараз дуже-дуже важливо. Навіть на пряничках, бачите, теж наш логотип від маленького до великого. Що це значить? Що ви можете придбати, наприклад, міні-версію, отаку маленьку міні-версію настоящого пікапу, який ми зберемо і передамо нашим військовим. Але у вас будуть спогади про те, що ви долучилися, що ви маєте спогади, що ви теж, ваша копійка пішла на добру справу.
Такий маленький пікап коштує двісті гривень.
Так, так.
Ви можете прикупити за двісті, а можете прикупити за п'ятсот, але він коштує двісті.
Але ви не купуєте, ви просто обмінюєте, ви донатите ці кошти, а собі можете взяти просто якийсь спогад.
Обмін.
Це може бути також новорічні вже, да, такі ж самі пікапчики, але вони засипані цукерочками. Це ми підготували так, щоб Щоб до ялинки був і подарунок, і донат.
Так, потім тут я бачу, що є, е, ну, вони не продаються, але я один такий випросила. Це, е,
Так, це гільзи з харківського напрямку. Нам надали цей ящик військові для того, щоб опять-таки люди донатили, щоб вони не забували про сучасність наших, нашого часу.
бачите, як люди працюють. Тому, мої дорогенькі, я прикуплю собі оцю книжечку, тому що це обов'язково.
Це вірші Жадана. Також в нас є арабески Жадана. Арабески – це спогади його і його побратимів про сучасні речі, які відбуваються там, про війну, про полон, про, про все. Вони важкі, але це ті, дійсно наш час.
Я прикуплю. Ця книжечка коштує п'ятсот гривень. І я таки її прикуплю, тому що, звичайно, це потрібно зробити. І мені дадуть ось таку гільзу. Ну, це просто, це просто ці вже відстріляні, відстріляні гільзи, які працювали, ну, як вам сказати, які вже захищали нашу Україну, які ми захищали, наші українські хлопці захищали нашу Україну.
Добрий день. Подарунок за донат. Тому, будь ласка, ви можете обрати собі будь-який подаруночок.
Так, ну що? Ось, бачите, так, нате.
Е, Кладіть, будь ласка, сюди.
Це просто не, як вам сказати, це не показуха, але це просто те, що ви можете, ну, купити ось.
Так? Якщо новиночка. Поезія? Да, да, це його вірші.
А скільки це коштує пряничок?
Е, Цей пряничок – це безкоштовний подаруночок в обмін на ваш донат двісті гривень.
Все. Значить, от бачите, ви можете, е, ну, як, двісті гривень ви берете, а можете задонатити їх от десять тисяч. Ну, так як
Е, Зніміть ку ар код.
я поки що можу задонатити тільки тисячу, тому що я вже в іншому місті була.
Е, Будь ласка, всі, у кого є бажання допомогти третій, та- третій танковій, можете, будь ласка, всі, всі, у кого є бажання допомогти третій танковій бригаді, які зараз перебувають в зоні бойових дій, можете на цей донат, на, на цей ку ар-код, е, будь ласка, можете на цей ку ар-код зробити ваш донат і, і дуже-дуже сильно вам вдячні за вашу кожну копієчку і вашу допомогу третій танковій бригаді.
Але,
Дуже дякуємо.
так, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, книжечку я зараз візьму, бачите, з підписом. Це військовий, який воював. Книжечку візьму і потім вам щось вдома почитаю, мої дорогенькі.
Бачите, лімітована колекція саме для
Тому, ну і візьму ось такий один, один дайте мені, будь ласка, <laughs> оцей таку гільзу.
Є
Це, звичайно, бачите, ну це, як вам сказати, це не пам'ять, але це розуміння того, за що, да, що йде війна і за що гинуть наші хлопці.
Що зараз іде війна. Будь ласочка.
Отак, мої дорогенькі.
Дуже дякую.